Поклоняємось Тобі,
Тобі, Христе,
і благословляємо Тебе, бо Твоїм хрестом Ти відкупив світ.
Ми ж проповідуємо розп'ятого Христа. Для юдеїв це спокуса, а для греків безумство, а саме для покликаних і юдеїв, і греків Христа, Божу силу і Божу премудрість.
Різниця між людиною мудрою і людиною розумною є колосальна. Не знаю, чи ви колись задумувались над цим. І одно, і друге добре. Але яка різниця? Як ми можемо сказати, що людина, наприклад, розумна? Розумна людина, це так принаймні в моїх категоріях розуміння, це людина, яка завжди вміє собі порадити вийти з різної трудної ситуації. Наприклад, поїхали десь далеко в дорогу, машина виключилась, бензин закончилась, і ми дзвонимо до друзів, привезіть бензину, бо треба доїхати додому. І так далі. Різні ситуації, так? Людина розумна завжди собі порадить, як викрутитись в даній ситуації, як собі зарадити, як бути таким спритним, зарадним, щоби насправді не погубитись в якихось труднощах. А що можемо сказати про мудру людину? Мудра людина – це яка? Хто як думає?
Ну, та яка наперед, напевно, думав, що бензин був.
Мудра людина ніколи не допустить до того, щоб як розумним виходити з різних ситуацій. Тобто не допустить цих ситуацій. І це дуже важливо. Мати мудрість Божу. Так, мати мудрість Божу – це повністю покладатись на Господа. І тому сьогодні, коли роздумуємо над таємницею тернового вінка Ісуса Христа, бачимо, що насправді Господь показує, в чому Він хоче царювати, коли бути нашим царем і чому. Чому, так? Тому що все те, що ми наложуємо на голову свою, воно не вкладається нам на голову, не находить. А ми пробуємо все, що нам світ диктує, і ранимось цим. Тому що світ не вміє без колючок, світ не перепрошує. Бог завжди прощає, людина іноді прощає, природа ніколи не прощає. Це така правда.
І це є дуже важливо, щоб сьогодні вхопитися за Бога. Господь, який пробачає. Ця таємниця хресної, ця таємниця Розарія, Тернового вінка, теж показує нам вхід до Єрусалиму, Пальмову неділю. Всі кричали: Ісус, Цар, всі хотіли хліб безплатно їсти. А через тиждень кричали: розіпни його. Може, навіть не через тиждень, 5 днів. І це є різниця людей, які не ставлять Бога на перше місце, тільки ці подарунки. Як ми подаримо щось дітям, принаймні я, наприклад, це роблю завжди з великим захопленням, коли дарую щось дітям, бачу, як вони відразу беруть цю річ, дивляться на тебе, посміхаються, радіють і готові тебе обняти. Коли даруєш щось дорослому, я в Польщі дарую книжечки про свою маму, про мій костюл і про себе, написану книжку, реколекційну. І ксьондзи, які мене дуже люблять, шанують, запрошують на реколекції, так? Дивляться, а, ксьонжка, ну файно, о, підписана навіть для нас. Ну, невелика, можна прочитати, тут фотка гарна. Цей. І так минут 10. Я думаю, а я тут що для мебелі? Тож кинь тою книжку, обніми мене, скажи: Лаврентій, ну супер, гарна пам'ятка. Ні. Знаєте, є різниця. Тому сьогодні, чи ми захоплені Ісусом Христом? Так? Чи ми Його коронуємо для того, бо нам вигодно, чи ми просто чекаємо, що Ісус прийде до нас, а ми схочемо Йому услужити. І це є наша корона правдива. Тому сьогодні в такому дусі просимо Бога про справжню любов, жертовну любов, так як на табернакулюм сьогодні ми читали ці слова, наш міністрант Олександр ще собі записував. Так, єдність, любов і милостиня на табернакулюм в Чуднові. І це дуже важливо бачити в Ісусі Христі все, що поза Ним не мусить бачити. Тільки Він. І нехай ця любов нас сьогодні розпалює.